Три головні помилки при роботі з епоксидною смолою під час створення сервірувальних заливок. Перша помилка – не враховувати в'язкість смоли, яку ви використовуєте для конкретної техніки. В'язкість впливає на формування малюнка, і якщо ви виберете неправильну до даної техніки, результат може бути не таким, як ви очікуєте. Друга помилка – не знаєте формули для техніки і неправильно розрахували грамовку смоли для надання кольору. Це важливо, адже надлишок або нестача смоли може порушити баланс і вплинути на малюнок. Третя помилка – неправильне фарбування смоли. Занадто багато чи мало пігменту може сильно вплинути і змінити ефект. Пам'ятайте, що різні пігменти мають різну щільність, і це важливо для досягнення потрібного кольору. Також важливо враховувати температуру, вологість, час життя смоли та безліч інших факторів. Усе це впливає на кінцевий результат. На відео ви бачите процес створення фруктовниць за допомогою техніки малювання квітів у смолі. Тут важливо знати, яку в'язкість вибрати, як правильно підібрати пігменти і фарбувати смолу. У моєму великому навчанні я детально розповідаю про це. Кожен урок супроводжується поясненнями і формулами. А на моїй сторінці в інстаграм ви можете почитати відгуки моїх учениць. Запрошую на консультацію в Директ, розповім про навчання і відповім на ваші будь-які питання.